Скоріш за все, ви будете зі мною не згодні, але ви можете отримати все, що ви хочете, вже завтра. І ваша задача не зрозуміти, що я тут скажу, а відчути це. А для того, щоб це відчути, скоріш за все, деяким з вас прийдеться передивлятися це відео щотижня. Тому збережіть собі його і повертайтесь сюди постійно для того, щоб протримати оцей стан. Так от, весела новина або сумна, самі вирішуєте, но ви можете мати лише те, що ви є. І от зараз проаналізуйте тепер своє життя і подумайте, а де насправді тут помилка? Що все, що я вже є, я вже й маю. І ваше життя – це просто матеріалізація вашого внутрішнього стану. Все, що я є, я вже і маю. І зараз будемо тоді розглядати, а як же мені отримати те, чим я не є. Так от, щось мати – це означає бути в гармонії з цим. Якщо ви хочете мати здоров'я, а ви хвора, ви отримуєте цю хворобливість, так? Ви маєте бути в гармонії зі здоров'ям. Якщо ви хочете грошей, ви маєте бути в гармонії з грошима. Якщо ви хочете бути офігенним експертом, ви маєте бути в гармонії цього офігенного експерта. Якщо ви хочете всі блага, якщо ви хочете якось влаштувати своє життя, знайти чоловіка, ви маєте бути в гармонії з цим. Так от питання, як ми можемо отримати від світу те, що ми собі не дали? Якщо ми і є цей світ, і якщо по нашій частоті, де буде нам. І справа в тому, що ми реагуємо на світ. Так? Ми дивимося на нашу 3D-реальність, і нам щось не подобається. Ми реагуємо на світ, і ми чекаємо, коли там настане зміна. А насправді життя влаштоване так, що це світ реагує на нас. І ви можете подумати, що та ну, я не хочу. Я краще піду щось зроблю через дію. Так, я краще буду хотіти, я буду добиватися, я буду це постійно в стані жертви, в стані негативу, я буду йти чогось там досягати і так далі, тому що це якесь мені незрозуміло, мені не зрозуміло, що там тримати, які частоти, я взагалі не хочу в цьому розбиратися. Я сильно-сильно така матеріальна, такий, знаєте, жертовний стан. І так все житті відбувається. Ти продовжуєш грати в цю гру. І зараз я поясню, слухай, будь ласка, до кінця, тобі все дуже-дуже схлопнеться. Ти просто зрозумієш, що зараз в світі немає помилки. Якщо ти зараз страждаєш, ну коли мені вже буде, ти просто зрозумієш, що якщо ти і проживеш далі от в цьому стані до кінця свого життя, в принципі, нічого не зміниться. Що ти просто, в тебе неправильний кут зору, ти не туди дивишся, ти можеш це отримати ось так. Ну ти вирішила взяти це через страждання, взяти це важко, і ти настільки абсолютно, що ти знову ж таки підеш і візьмеш це через страждання. Так от секрет в тому, щоб не бути, як правильно, нуждаючийся, та? Не нуждатися.
Тобто не прив'язуватись до результату. І якщо ти зараз сидиш ще так, ладно, я потерплю, терпіння – це взагалі не тем. Подивіться мої попередні відео на YouTube, ви зрозумієте, що терпіння – це очікування кращого. А очікування кращого – це означає, що я зараз в іншій частоті, на низьких вібраціях очікую високих вібрацій. А якщо світ – це я, він мене дзеркалить, то, в принципі, ну, так би ми і проживемо своє життя. Так от, настільки своє бажання вже поставити в існування того, що це вже є, щоб не прив'язуватись до результату. Тобто, якщо ви зараз і сидите в бідності в якійсь, і ви очікуєте, що колись насипеться багатство, щось станеться, сам якийсь блог піде, якось люди почнуть вас купувати, почнуть вам стукати, запропонувати якісь там зв'язки, колаборації і так далі. І отам ваше життя розкриється, це те терпіння в надії на кращі часи. Угу. Ви зараз прив'язуєтесь до результату. Тобто, ваша внутрішня частота – це бідність, але коли ось там налагодиться, я буду відчувати себе класно. І тепер уявімо, ви берете, значить, а дію ж треба робити, да? Ви берете, наприклад, ви експерт, ви запускаєте якийсь міні-продукт, ваша частота, ваша внутрішня реальність, ваш тонкий план уявляє, що там буде 20 людей. Ви йдете, запускаєте свій міні-продукт, к вам приходить 5. І от тепер починається оця битва двох світів. І якщо ота реальність, яка зараз трапилася, впливає на вашу частоту на тонкому плані, ви вже програли. Ви прив'язалися до результату. Оцей міні-продукт був як показник вашої класної експертності. Якби він мав прийти для того, щоб змінити ваш стан невдашества. От коли я це запущу, тобто є ви, є тепер бажання і результат. Коли буде 20, я отримую стан, що я класний експерт, що так, мені тут щось світить, я тепер починаю діяти. Тобто, давайте рівняння таке, там X, Y, є ви, є результат 20 людей і є бажаний стан. Виходить, що ми ніколи не хочемо цих 20 людей. Ми хочемо щось для того, щоб отримати стан. Будь ласка, слухайте зараз уважно, а краще прислуховуйте. Тобто все, що ми хочемо в своєму житті, лише для того, щоб мати певний стан. І оцей стан завжди протилежний тому, що я зараз відчуваю. Якщо я бідна, я хочу стан багатого. Якщо я невдаха, я хочу стан якогось удачливого. Якщо я без стосунків, я хочу стан якоїсь коханої жінки. Так от, якщо результат впливає на твою частоту, та, ти тримала там, що ти класний експерт з 20 клієнтами, і тепер реальність впливає на твій тонкий план, тоді ти дозволила світу виправити твою частоту і нав'язати тобі свою. Це означає, що всередині тебе це було як жарт, але все ж таки віриш ти і довіряєш, і фактом для тебе є 3D-реальність. Хоча насправді все навпаки. І оце є той кут зору. Тобто, якщо ти дозволяєш результатам впливати на твою частоту, якщо ти здаєшся постійно цій реальності, Ти будеш жити постійному у цьому колі. Ти не тримаєш свою частоту, ти не смієшся цьому світу, ти не граєш в цю гру, ти дозволяєш тому, що сталося, виправити свій внутрішній світ, який створює твою матерію. І вдумайтесь в абсурдність цього, та? Наскільки легко ми здаємося реальністю. У вас сьогодні гарний настрій, ви побігли на роботу, на вас накричав директор. І оця 3D-реальність змінила вашу частоту. Ви дозволяєте світу змінювати себе. Но ви хочете, а якщо ви зрозумієте, що ви творець, що ви творите це життя, ви маєте постійно тримати свою частоту, але не зі страху, не прям, не знаєте, як вигадка, як фантазія. Реально налаштовуватись. Так, це робота, так, це треба тренувати цю мишцю. Але коли ви їдете за кордон і вам кажуть, в Іспанії крадуть телефони, ви купуєте собі сумочку, ви просовуєте цей телефон, ви тримаєте матерію, ви тримаєте щось матеріальне, ви вчитеся, як зараз тут вижити, щоб у мене не вкрали телефон. Тобто ви настільки за матеріальний світ турбуєтесь, ви весь день там думаєте про цей телефон, ви його там біля серця тримаєте і так далі. Но свою частоту ми на раз-два віддаємо. Тобто ми не можемо віддати телефон, який ми і купили своєю частотою, так, матеріалізували це в своєму світі, але ми тримаємося за матерію, але не тримаємося за свою частоту. Та, це якийсь бред, ні, не буду. Мене ударили, я плачу, да? Дівочку обидели, дівочка обиделась. Все. Тобто я не продала, я пішла, засіла плакати. У мене не сталося, не знаю, цей чоловік мене обідив, і я вже по частоті стала якоюсь жінкою, не знаю, яку всі кидають, і я вже випромінюю цю частоту. Тобто я дозволяю світу це змінити. Я тримаюся за матерію, за посуду, за подушку, за плаття, за помаду, за щось таке матеріальне, але за частоту свою я не тримаюсь. І це підміна понять, і так більшість живе. І ми маємо робити все, щоб моя частота не відповідала зараз частоті світу, якщо він мені не подобається, а відповідала частоті моїх бажань. Наша задача – позбутися залежності від результату. Не результат керує. І, скоріш за все, цей результат був тільки того, що ти і випромінювала ось таке, ти ж зайшла на цю дію з острахом. А якщо в тебе буде, ти будеш заходити на цю дію без очікування, що є два варіанти, є так і ні. Да, може вийти, може не вийти. Я від цього не гірше, я від цього не падаю, нічого вібраційно мені не змінюється. Прийшли ці люди, не прийшли, це не люди вирішують, що я офігенний експерт. Це не лайки вирішують, що я офігенний експерт. Моє поле ось таке офігенне, я так відчуваю себе. І це не про накрут, і це не про якесь таке его, коли так, да? Треба просто прийти в цей стан. Треба це відчувати для себе, да? Розуміти свою цінність. І це, по суті, єдине, що вам в цьому житті треба зробити. Але більшість, знову ж таки, це кидає, це якась незрозуміла гра, цьому не вчили, так, цьому не вчили. І ми сильно здалися, повірили матриці, в якій ми живемо, і все. І ми загналися в це коло і постійно боремося з обставинами, які випливають. Ці обставини нас збивають, ми не сприймаємо це як гру. Так от наша задача – стати усвідомленими.
Наша задача зрозуміти, як це все влаштовано, усвідомленими, тобто просто поспостерігайте, давайте тиждень собі дайте. Ви тепер проживаєте своє життя з того стану, який ви хочете отримати, але для цього ми маємо знати, що ми хочемо, да? Яке бажання в нас має бути. Ми маємо знати все ж таки, що ми хочемо від цього світу. Є в нас бажання, знаємо ми, да? Ми намагаємося зараз перебувати в цій частоті, і тепер ми ж шагаємо по життю. І коли там за тиждень у вас станеться якась перепона, ви побачите, що перша реакція якби страждати. Перша реакція зараз, ну все, приплили. Ну от я ж казала, ви не тримаєте свою реальність зараз. Ви здаєтеся тій, яка відбувається. Ця частота швидше змінить вашу, ніж ваша частота це. А ваша задача – залишатися в своєму стані. Ви побачите, що сталася перешкода, не знаю, палець порізала, все, ви вже сєтуєте. Начальник не кричав, ви вже сєтуєте, ролик не полетів, аккаунт заблокували, щось там сталося, і вже ви не сприймаєте це як гру. Ви здаєтесь так от, настільки тримаєте свою реальність, що що б там не відбувалося, це не про позитив такий дурний, знаєте. Я знаю, що все буде круто, тому що це я рулю. Просто станьте в позицію творця, це я рулю, це я сама змінюю. Так от, давайте такий приклад. Насправді ми не хочемо бажань, ми хочемо лише стан. Просто зрозумійте, гроші, ви не хочете грошей. Ви грошима щось відчуєте, статус відчуєте. Так от, давайте приклад. Якщо я лежу вдома і мені холодно, а за вікном зима, просто тепер підкладайте на себе, що ми намагаємось насправді зробити і наскільки це абсурдно, так? Я лежу вдома, значить, за вікном зима, мені не подобається, я хочу тепла, і мені холодно. В даному випадку, якщо я сідаю в медитацію, намагаючись змінити зиму, що більшість і намагається зробити, так? Це означає, що є я, є якийсь результат, зима має зникнути, щоб відчути стан тепла. От коли я подивлюся і у вікно, і там буде сонечко, це результат моєї роботи, я відчую тепло. Приберіть результат, дайте собі одразу тепло. Є я і є мій стан. Я себе согріваю, не знаю, пледами, з чайком і приходжу в стан тепла. І мене вже не хвилює, що за вікном зима. Я не намагаюся це змінити. Так? Я даю собі стан, а всесвіт працює з затримкою, і через час ви побачите, що за вікном вже весна. Вже зими немає. Но ви не боролися з реальністю, ви не боролися з світом, ви не виходили, не намагалися всім своїм єством змінити. Так от, коли ви питаєте, коли це вже буде, це вже вообще ви не ту маніфестацію робите. Якщо ви кажете, добре, я потримаюся, але коли це зі мною станеться, ви не зрозуміли взагалі принцип. Це означає, що ви все ж таки не маєте, у вас цього немає, ви не даєте собі цю частоту і ви тримаєтесь до покращення умов. Так от моя задача – сидіти вдома і дати собі тепло. І таким чином в мене вже, тобто випадає взагалі бажання результату, випадає прив'язка до 3D-світу, випадає бажання оцього результату, і тоді я відчую, що я якась молодець. Дай собі цей вже стан. Дай собі цей вже стан, і тебе просто пропадає оце хотіння.
Ти вже нічого в цьому житті ні з чим не борешся. Воно якби відпускається. Відпускається контроль, відпускається напруга, відпускається стрес, і воно саме собою стається по твоїй частоті. Бо зараз ти вже дала собі, це ти, знаєте, ситий голодному не товариш. Та? Накорми себе, і тобі не захочеться, і ти не будеш думати 24/7 про їжу. Так само і тут дай собі оцей стан, дай собі оце тепло, і з тобою все буде окей. Так от чому ви хочете, щоб ваші бажання збулись? Чого ви хочете, щоб ваші маніфестації, ваші блокноти, карти бажань, щоб оце все збулося? Лише щоб відчути те, що ви зараз не відчуваєте. Ось так створюються всі ваші бажання. Ви не зможете отримати те, ким ви не є. І ваша задача – стати оцією людиною. Я хочу стати експертом, якого лайкають, коментують, пересилають, якому платять гроші, тільки того, що я зараз не є цим експертом. Я зараз не відчуваю себе так. Все, що я відчуваю, я і отримую. Тобто ти пішла робити дію, не маючи це, з відчуттям отримати цей результат, щоб за ним отримати цей стан. Тобто ти додала зайвих величин, які тут не потрібні. Тобто є ти, є результат і є певний стан. Не розуміючи, що стан – це вибір бачення реальності. Я вже офігенний експерт, навіть не зважаючи на те, чи встиг Всесвіт переналаштуватися під мою нову версію. Тобто не зраджуй себе, не зраджуй свій маршрут, доки не видно результату. Ти тримаєш свою частоту, в тебе своя реальність. Не здавайся тій, яка тобі зараз не подобається. Просто це настільки абсурдно, ми просимо Всесвіт підтвердити нас. Ми настільки в собі не впевнені, що ми просимо Всесвіт отим нашим уявним результатом, результат же ми самі придумали, що оцей результат дасть мені цей стан, насправді, це ж не десь якась, не знаю, відома всім фішка. Ні, ви самі вигадали, що якщо буде ось так, я отак себе відчую. Це ваші ігри разуму. Так от, наскільки абсурдно, що ми просимо Всесвіт підтвердити нас, в той час, як ми маємо самі себе підтвердити. Так от, коли ми кажемо, як я це отримую, це означає, що я хочу отримати те, ким я не є. А я отримую лише те, ким я є. Питання, що потрібно зробити? Знай, куди ти йдеш, знай, яка там частота, і дай собі її максимально. І дій з цього стану. Не питай, не тримайся, коли це буде. Не тримайся, коли це буде, це може бути вже завтра. Але оцей твій світ, оце моя частота, наприклад, я там номер один, топ номер один, заробляю $1 мільйон, живу в іншій країні. Це мої окуляри. Це мої окуляри. І тепер я задаю питання, коли це зі мною трапиться? Я таким чином знімаю свої окуляри. Все. Я вже дивлюся не через цю лінзу на світ. Я вже тільки в матеріальному світі. Тепер, якщо я питаю у Всесвіту, коли це зі мною буде, Що це означає? Що я цього не маю. Я цього не маю, і моя частота немання. І я буду це постійно отримувати. Так от все, наскільки ви хочете те отримати, що ви хочете, залежить від того, як часто ви знімаєте ці окуляри. І якщо ви задаєте це собі питання, ви не зрозуміли цей ролик.